Одна в моїй кімнаті, нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати.
Привіт! Це Petro Mohyla TV з відкриттям нового учбового року, а також нового сезону наших випусків. Сьогодні, 29 серпня, у п'ятницю, абітурієнти ЧДУ імені Петра Могили зробили перші кроки у доросле життя. А з цим їх привітав керуючий склад нашого університету, а також запрошені гості.
Сьогодні дуже важкі часи, які вимагають випробування від кожного з нас. Тому б я ще раз хотів би сказати і нагадати, шановні друзі, ми представники держави Україна, яка повинна займати чільне місце у світі.
Тож ви, абітурієнти нашого університету, скажіть, будь ласка, чого ви очікуєте від ЧДУ імені Петра Могили?
Наверное, высокого качественного образования, веселой группы <laughs> и
Чего-нибудь интересного.
того, чего не было в школе.
Дякую. Ви, мабуть, вже чули про таке явище, як сесія. Що ви можете сказати з цього приводу? Як ви її собі уявляєте?
Ну, пока, слава богу, не представляю.
Ночь перед тетрадками, книжками и так далее.
Дякую за відповіді. Тож, скажіть, будь ласка, які відчуття вас переповнюють, коли ви розумієте, що ваша дитина вже студент?
Ой, вы знаете, сложно даже сказать, потому что эмоции просто переполняют. Особенно в этот день, когда посвящение в студенты. Моя дочка очень мечтала поступить именно в этот вуз. Вот, и поэтому я очень рада, потому что желание ребенка и его возможности – это самое главное, правда ведь? Вот. Ну, а, собственно говоря, что касается вузов нашего города, я считаю, что Могилянка – один из самых лучших вузов.
Дякую. А скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від нашого університету?
Очікую крутого навчання, не сумного якогось, тому що тут сюди поступили майже всі мої однокласники, тому мені тут буде не нудно. Так же саме.
Чудових емоцій, знань.
Дякую за відповідь.
А ти лежи.
Ми вже запитали абітуру нашого університету, а що на ті самі питання відповість вже бувалий студент.
Там ректор, да? <clears throat> Очень хороший университет. Ты знаешь, на самом деле, учусь, радуюсь жизни.
А як тобі три сесії у року? В року? Три сесії тобі як?
Да. <laughs> В смысле, очень плохо.